А ну да, ну, ну, ну. Цьому то легенько. Цьому теж йде.
Хлопці, запам'ятайте цю комбінацію. Опа. Все, хлопці, дістаю. Поршеньки четвертого достав. Ну як достав? Випхав наверх. Так, і як бачимо, тут у нас також немає натяжника на цепу масляного насоса. Що є дуже погано. А так внутрішній стан двигуна, подивіться, який прекрасний. Прекрасний. Дивіться, хлопці, як сідає поршень. Бачите? Маслозйомне кільце не працює. Дивіться. Де вкладиш? Втік вкладиш. Ну що ж, хлопці, що ми маємо по поршневій? Поршня нормальні, не потягнуті. Маслозйомні кольця, можна сказати, що не рухаються. Компресійні рухаються. Ну це компресійні кільця, це, це смішно просто. Дивіться, які вони тоненькі. Вкладиші прекрасні. Єдине, що бачите, біля отвора типа почало викришуватись. Це у нас перший. Другий. Поршень також в непоганому стані. Маслозйомне кільце не рухається, компресійне верхнє рухається, а друге не рухається. Тільки ось тут, де замок, бачите, воно рухається, а ось тут не рухається. Воно в рівень з поршнем, бачите? Не рухається. Вкладиші також тут покришилося. Я, мабуть, вкладиші не замовляв, забувся. Не то, що не забувся, а я їх і не думав замовляти, я не знав, що тут таке може бути. вісімдесят тисяч пробігу. Третій поршень. Маслозйомне також не рухається. Верхнє компресійне рухається, друге компресійне так само, бачите? Тут воно вклинило. З другої сторони тут рухається, а тут не рухається. Вкладиші. Маленька цяточка є, бачите? Четвертий. Поршень, в принципі, нормальний. Кольця. Маслозйомне не рухається, верхнє компресійне рухається, друге компресійне рухається. Отже, в другому, третьому циліндрі е, у нас засіли маслозйомні і другі компресійні кільця. Тут також, бачите, викришене. Хіровенько. Так, давайте спробуємо кольцо.
По суті, друге, перше компресійне має лопати. Лопне. Чи не лопне, бо тріщить. О! Ось так, хлопці. Ну і давайте спробуємо друге компресійне. Це лопає. Коротше, міняємо кільця. Так, є вже в мене запчастинки. Передній сальник колінвала. Так, прокладка клапаної кришки R L-ring. Пуск теж по L-рингу. Е, сальники клапанов паєн. Кольця поршневі, поки ми тільки три комплекти, десь зараз мають підвести четвертий. Це прокладочка там на антифриз, прокладочка Е Г Р, прокладка випуска L-ring і прокладка під головку по Аджусі. У мене ось є стара. Давайте покладемо, заміряємо. О, здається, все збігається, правда? Все. Можна приступати до роботи. Так, кільце поршневе, номерок такий. Потрібно заміряти зазорчик, правда, хлопці? Завжди потрібно міряти зазор, щоб не було ніяких нюансів. Поршня я вже, до речі, почистив. Чистенький, все. Всі канали перевірив. Все скрізь чисто, все гарно. Так. Маслоз'ємне кільце маємо наборне і два компресійних. Все як у нас. І так, друге компресійне, щуп нуль сорок п'ять. Проходить, але плотно, тугенько. нуль п'ять не зайде. Не зайшов. Зазор нуль п'ять. Перше компресійне, щуп нуль сорок. Заходить. нуль сорок п'ять. Не заходить. Зазор нуль чотири. Масло з'ємне міряти не буду, так як воно таке бутленьке, бачимо, що зазор є і доволі такий непоганий, нуль тридцять п'ять точно. Так, буду збирати кільця, і колись мені один розповів, що такі кільця збирати ось так. Беремо одну з цих пластинок, отак зжимаємо, якщо вона так вигинається, то це назовні, це всередину кільця. Тобто ставить ось так, от, допустимо, воно вигинається, то ми отак ставимо. Або сюди, або сюди. Не знаю, наскільки це правда. Таке мені колись хтось сказав, я так збираю.
До речі, так, стик. Стик у нас ось, ставимо його тако тут посередині. Цей стик ставлю тако десь сюди. Ну, а цей стик поставлю десь сюди. Тако тут. Опа. Так. Погляньте, як у нас кольцо гарно ходить. Стики мають бути всі в різних місцях. Так, компресійне. Це перше. Ні, це перше. Це друге. Дивимося, буквочка має бути. Нема буквочки. А ні, є буквочка R. Буквочкою, буквочкою R доверху. Опа. Є. Ну і так само перше. До речі, тут перше також є буква R. Буквою R доверху.
Ти ножку прикрути. Казала, то Ярик каже, викрутив, тепер хай йде прикрутить назад.
Опа. От. Все, один поршеньок готовий. Все рухомо, все добре. Таким чином збираю всі остальні поршня. Це два, а туди чекаю. Так. Мастим кольцем маслом. Гарненько. Маслоз'ємне кольцо нам, можна сказати, по барабану, в якому положенні. Розставляю ось напроти пальця, поставлю, як на форду. Отак це сюди, а це сюди. Далі. Беремо обжимку, ставимо і легенько стягуємо кольця. Опа, бачите, дивіться, як кольцо вискочило. Бачите, що може бути? Опа, назад вставили його. За цим слідкуємо, тому що можна зламати кільце. Все. Тут готове, тут паста вже є. Гільзу мащу маслом. На поршнях є мітки вперед. І, до речі, не забуваємо ставити всі поршня на свої місця. Перед тим, як діставати, потрібно було помітити, де який поршень стояв. Це дуже важливо. І... Опа! Тепер необхідно забити його до кінця.
Там взагалі має хтось ловить, направити. А так доб'ю, далі не буду бити. Ну і таким чином кидаю всі остальні поршеньки. Поки мені ще два, чекаю на комплект колець на четвертий циліндр. Коротше, хлопці, ситуація. Е, відразу замітив, що вкладиші погано тримаються в шатуні. Трошки, наче і нормально, і ненормально. А коли я встановлював шатун, а, поршень в гільзу, вкладиш випав з шатуна. Це, я вважаю, неправильно. Він має там триматися міцно. Тому замовляю ще шатунні вкладиші. Придеться трішки почекати. Ну, думаю, поки будемо чекати вкладиші, е- приступаю до ремонту, до зборки ГБЦ. От. Ну і можна буде тут щось збирати. А вкладиші можна буде вкинути з-під низу і закрити потім піддона, правда? Так що так, переключаємося поки на головку. Так, ось стара головка, поклав лінійку отак по діагоналі. Ось так, буде чесно, да? Погляньте, який зазор. Бачите? Там, мабуть, міліметр є. Давайте покладемо ось так рівно. Покладемо рівно. Дивіться, вам видно? Тут не світиться, бачите? Тут ось світиться. Тут світиться. Світиться. Давайте спробуємо щупика запихнути. нуль тридцять п'ять. Легенько, навіть не чиркає. нуль шість. Ну, щуп кривий, бачите, тому я не запихаю його повністю. Ось тут не заходить нуль шість. Це її трохи повело. нуль шістдесят п'ять. Да. нуль сім. нуль сім заходить. Да, повело головку. Нова головка, хлопці. Нова. В оригіналі. Зараз буду порівнювати, чи все таке саме. Має бути все таке. шістдесят п'ять джі, шістдесят п'ять джі. Дуже все схоже. ес шість, ес один. Щоправда, на цій головці, бачите, немає шпильок. Потрібно буде всі шпильки перекручувати з цієї головки. Ззаді.
Здається, також все таке саме. Верх головки. Де з бугелями, ну так і має бути. І ось ця головка. Ну, мені здається, що це вона. Як ви кажете, хлопці? Дуже, принаймні, дуже-дуже схожа. Отже, можна приступати до... Що я зараз зроблю? <clears throat> Я зараз зроблю, почищу клапана і терну легенько клапанці сюди. Правильно? І замірюємо, як вони будуть стояти в направляючих. Ну, я думаю, що будуть нормально. Давайте ще спробуємо поставити сюди лінійку. О, бачите? Все рівненько. О, бляха-муха. Все рівненько. Тернув клапанці. Фаски просто прекрасні, як бачимо. І любо притирати нову головку, і щоб були нові клапана, я взагалі їх не притирав би. А так як у нас клапана беушні, але в непоганому стані, тому я їх трішки притирав. Все, збираю. Головка зібрана, перевірив зазори. І що ми маємо? Значить, відразу впуск має бути нуль вісімнадцять нуль двадцять два, випуск нуль двадцять вісім нуль тридцять два. По впуску у нас нічого нема, все зажато. По випуску маємо перший, другий, третій, четвертий клапани, можна їх закривати. Вони в допусках. Тут також зажато. Зараз буду розбирати, міряти шайби і, напевно, шукати шайби. Напевно, потрібно шукати, щоб відрегулювати зазори. Єдине питання, чи знайдуться ці шайби, так як зараз у нас в Україні неспокійно. Запчастини на SUZUKI і так важко було знайти. Чи знайдуться ці шайби, поки місь я не знаю. Вихід один є, але він не багатьом подобається. І мені також він не подобається. Так як у нас зажато, можна буде підпиляти клапанчики. Тобто зменшити висоту стержня клапана. Е, ну, спочатку спробуємо, звичайно, знайти шайби необхідного розміру. Зараз я їх переміряю, рахую, які потрібні, потрібні нам шайби, і будемо шукати. Ось таке в мене вийшло, хлопці, такі шайби. Багато шайб два п'ятдесят і два сорок сім. Одна два сорок п'ять. Ну, тут такі, ну можна одну сотку згулять, нічого страшного не буде. <clears throat> На шайбах пишеться з другої сторони, бачите, двісті шістдесят. Це означає два шістдесят.
Все, йду замовляти. Коротше, хлопці, з шайбочками фіаско. тридцять п'ять днів приблизно ждать. І я торцанув клапанці. Ну, у мене другого виходу не було. Маємо, що маємо. Я вже їх торцанув. Ось, бачите, цей вже стоїть. Правда, зараз я вскрию і помащу пастою, а там масло. І буду робити щось далі. Готувати. Щось там робити біля двигуна, тому що... А, казав, вкладиші чекаємо. Десь має бути завтра вкладиші післязавтра. Мені здається, завтра. Отож, готую двигун до ГБЦ. Герметики зачищаю, мию, драю. Коротше, буду працювати. Хлопці, відразу не замітив, коли розбирав. Це збираю, подивіться. Замітив таку штуку, як поплавився колектор. Погляньте. Це яка була температура головки, що поплавився колектор. А пластмаса на колекторі у нас непроста, вона, ну, має бути термостійка. Але проти такої температури вона не встояла. Кидав лінійку, у нас вийшло все рівно. Він рівний, зараз тільки пообрізаю ці всі напливи, нову прокладку і встановлюю. Все підготовив до встановлення ГБ, ГБЦ, головки, поршеньки кинув, вкладиші там знизу я долізу, поміняю. От, встановив назад стартер, проводку знімав, тому що планував знімати двигун. Все підготовив тут до встановлення ГБЦ. Прокладка Аджуса, як ви бачили, і в комплекті йде дві маски. Не знаю навіщо, це в мене таке вперше. Що там є дві маски. Болти старі, не замовляв нові. В кілограмах немає. Є якесь ка ем пе і, я так розумію, якісь лімби і фути. От. У мене на ключах є тільки лімби, значить будемо по цьому затягувати. Болти зараз перемащу маслом.
Що, все? Так легко і швидко.
Так, головка постояла хвилин п'ять. Тепер е, я відпускаю на сто вісімдесят і роблю другий етап обтяжки. Знову вісімнадцять, тридцять шість і сімдесят два лімба. Тягну. Оп. Ну, виходить, відпускається повністю цей болт. Я зараз вам на одному покажу. Все, і таку процедуру по очереді з кожним болтом. Головку обтягнув. Єдине, що в цій літературі не вказано нічого за цей болтик. Тому я його затягую просто від руки на відчуття. О, все. Все, можна вкидати розпредвали і збирати цепочку. Так, накинув цепку, хлопці. І, ну, в принципі, встановлення таке собі. Нормально, не важке. Спочатку ставимо нижню цепку з зірочкою, потім цю маленьку цепку. Єдине, що коли ставимо маленьку цепку, потрібно знімати одну зірочку, тому що не можна надіти. Значить, мітки там простенькі у нас. Получається, ось видно, бачите? Золотеньке звіно цепа, меточку на шестерні, меточку на корпусі. Ось, ось отут має. Бляха, муха, дзеркало впало. Тут має збігтися. Потім від цієї цепки тут має збігтися. Це має стати сюди. Це має стати сюди. Ну і це ось тут. Так, підвожу шпоночку потихеньку. Ну, десь приблизно ось так, да? Що, виходить, ця зірочка на зуб не пляше, подивіться. Чи що? Ніфіга собі, а як так? Перевірив ще раз, все збігається, можна збирати далі. Так, приїхали вкладиші. В коробці вони йдуть ось так по два штучки. Така коробочка, нічого лишнього. От. Все, зараз підкидаю вкладишів і буду ставити піддончик і збирати низа, так як у мене верх вже, можна сказати, що зібраний. Отак, хлопці. Буду працювати далі. Так, хлопці, спробуємо. Це вже я ставлю другий шатун вкладиші. Нові вкладиші відразу мащу пастою. Там вже є, правда, на колінвалу нормально є цієї пасти.
Опа. І що хочу сказати, що ці вкладиші набагато краще сидять в шатуні. Сидять вони плотно, тугенько, нікуди не випадають.
На Польщу сумку.
От так воно. Да, да.
Мело, зараз я підмету.
Замети, бо ще, бо ще щось замету.
Не переживайте, йоханий бабай.
Хліб забирай. Що? Та я чула, що щось летіло.
Маші чотири штуки.
Момент затяжки.
Ой, Наташа, Ярикові велику збитку зробила.
п'ятнадцять ньютон. І доворот дев'яносто градусів.
Ой, мовчи.
Розкажіть, що зробив.
Хай Яр, Ярик розкаже.
Ярик, що Рая зробила?
Нашкодила.
Що зробила?
Запчасті нові викидає.
Не знаю, Рая каже, що вона ніколи не викидає запчасті.
Опа, все. Ну що ж, хлопці, знизу у мене все зібрано. Все стоїть, зверху все практично зібрано. Зараз буду встановлювати радіатори. Радіатор основний по Нісенсу і радіатор кондиціонера також по Нісенсу. Отак він виглядає. От, зараз буду вкидати радіатори і пробувати робити перший пуск. Масло в двигун по мотюлю. Так, все зібрав, підготовив до першого пуску, масло залите, антифризу нема. Якщо не сів акумулятор, має запуститися. Давай пробуємо. Йо-майо. Страшні звуки цепа. Глуши! Давай ще раз. О, нормальок, да? А то цеп так тарабанив страшно, думав, що буде кінець. Все, глуши! Люкс, люкс. Все, двигун прогрівся, робоча температура. Вже відкрився термостатик. Чи не відкрився? А, відкрився. Така робота двигуна. Наче нормально. Ну, мені здається, що холостий якби трошки маленький.
Все, віддаю автомобіль. Ну що, друзі, завершив я ремонт SUZUKI. Перший раз робив такий автомобіль. Якщо є якісь недоліки, пишіть в коментарях. Хто уважно дивився, думаю, зрозумів, куди поділась компресія в двигуні. Правда? Мабуть, через таку головку. Також отак. Підтримайте мене вподобайкою, вподобайкою, кому сподобалось, кому не сподобалось, ставимо палець вверх. Дякую, що дивитесь, і чекаю на вас в наступних відео. Пока. Повернувся хлопці SUZUKI по причині того, що гріється. Пробував скрізь розвоздушувати. Тут спускав повітря, там спускав повітря, ніде повітря немає, а вона гріється. Пробую нижній патрубок, а він холодний. Отож я приговорив термостат, який я вже зняв. От. Ось цей термостат, що там стояв. На вісімдесят два градуси. Тут у нас бачимо щось поплавлене. От. А тут якесь таке желе біленьке. Я думаю, що він перегрівся і витік. І, і по тій причині він не відкривається. Замовили ось такий гейтс. Буду міняти. І пробувати гріти, перевіряти. Після ремонту я прогрівав і потім заправляли кондиціонер, прогрівали. Все нормально було, він не грівся. Як тільки людина забрала, поїхала, дзвонить, каже, що гріється двигун. Ну таке буває, хлопці. Так що підкидаю новий термостатик і пробуємо запускати. Е, якщо будете ставити термостат, оцею булькою ставте доверху. Це для того, щоб виходило повітря для розвоздушування системи. Це в мене в руках уже новий термостат. Він іде ось отак, бачите, з резинкою. Отакий термостатик. На двигуні, на корпусі термостата навіть он є, бачите, стрілочка, куди ставити оту булючку. Прогрів двигун, верхній патрубок гарячий, діждався, щоб нагрівся нижній патрубок, щоб я точно відчув на руку, що він гарячий. Це значить, що антифриз повністю пройшов через радіатор і нагрівся хорошо. Це вказує на те, що термостат у нас справний уже. І температура у нас ось така, як стала, і більше не пригає, не піднімається. Все добре. От така, друзі, ситуація склалася в мене з SUZUKI, бачите? Ну, питання вирішили. Добре, що все добре, ніхто нікого не перегрів. Водій і власник, як тільки побачив, зупинився, зателефонував, все виправили, все добре. Все, дякую, що дивитесь, підтримайте ще раз вподобайкою і чекаю на вас в наступних відео. Не забуваємо підписатися. Пока!